Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву, дуже приємно, і хочу запитати у духів кави, прошу, допоможіть вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, духи кави, скажіть, чи є негативні кармічні програми на тому, хто дивиться це відео, чи є карма негативна роду того, хто дивиться це відео, чи у близької людини вашої негативна карма роду в цьому втіленні. Скажіть нам, будь ласка, духи кави, прошу, допоможіть. Так, є негативна карма роду. Це дійсно зараз ви відробляєте за те, що колись в роду зробили так, кинули дитину, я так розумію. Чоловік чи жінка залишили дитину. Так. От. І надалі ваш рід має бути, як ви відробите цю карму, то надалі ваш рід матиме, відкриються всі шляхи дороги і матиме успіх. А доки не одробите, то успіху немає. Скажіть, чи може це бути перекладом карми негативної роду?
Так, дійсно, це може бути переклад негативної карми роду. Десь скидали негатив, може, скидали у воді під дорогами на перехресті, ви могли це забрати, могли навмисно таку магію зробити, <clears throat> як вибрали вас жертвами, які можуть одробити цей негатив. От. Бо ваша доля дуже гарна. У вас <clears throat> сильний рід. Прошу духів кави. І вдача добра. Могли навіть зробити обмін, замінити ваш рід на інший. Карму роду поміняти. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертає весь негатив. Більше не може втручатися в ваше життя. Так, вищі сили, прошу, допоможіть, одверніть весь негатив, поверніть тому, хто переклади робив, обміни, підклади, негативну карму роду. Якщо це по роду передалось, працює карма предків, які кинули дитину, прошу вищі сили, допоможіть, зніміть повністю, знято. Я звертаюсь до духів роду, ваше життя закінчилося і більше ви не маєте страждати. Всі борги заплачені. Більше не треба відпрацьовувати карму роду. Буде так, буде так, буде так. Ви можете заново народитися, вознестися. Буде так, так і так буде. Угу. Скажіть, вищі сили, чи є ще якийсь негатив по роду? Негативна карма роду. Ну, тут також не те, що негативна карма роду. Духів кава. <clears throat> Тут хтось намагався відрізати вас від вашого роду, щоб ви із родом не змогли спілкуватися.
Це я заперечую повністю. Відкриваю всі шляхи тому, хто дивиться це відео, до свого роду. Знімаю всі замки. Відкриваю всі шляхи і зв'язок із родом. Більше не може той, хто дивиться це відео, жити без допомоги роду. Відкриваються всі шляхи. Відкриваю рід для того, хто дивиться це відео, буде так. Скажіть, духи кави, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що передається по роду, тому, хто дивиться це відео, або близьким людям. Ну от, ще залишилося у вас одірвані ви від свого роду. Ви знаєте, зараз наладиться зв'язок, рід має до вас повернутися. От, дивіться, те, що мало бути вам по роду, намагалися вкрасти, забрати вашу енергію, ваш здобутий вами із минулих життів, от все, що ви здобуваєте, воно з вами, ви народжуєтесь, ваш ресурс. От, це я заперечую повністю. Одвертаю весь негатив. Повертається вся енергія. Прошу вищі сили, допоможіть, одверніть ворога, більше не може красти ваш ресурс. Відкриваю всі шляхи до вашого роду, до наповнення енергії силами. Буде так, буде так, буде захист. Так, скажіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що передається по роду, негативна карма роду на тому, хто дивиться це відео. Також по батьковій лінії у вас ідуть родичі або якісь такі люди, по батьковій лінії люди, які можуть пліткувати, брехати. І вони мають силу. В них інтуїція дуже розвинена, і вони можуть спілкуватися із предками.
Із родом. І вони дуже сильно наговарюють, вони якби псують, проклинають. Ну, якийсь іде від них меседж до роду, негатив, що ви погані, що вам не треба допомагати. І оце я заперечую повністю, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи до предків, до духів, до сили роду. Тому, хто дивиться це відео, більше не працює негативні програми, які б не ставили між вами і предками. Відкриваються всі ваші шляхи до свого роду, до прабатька, і сила роду надходить до вас без перешкод. Буде так, буде так. Так буде. Так, скажіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив? Програма негативна по роду. Все, ми відкрили вашу рід із вами, вам будуть надходити всі ваші здобутки, вся ваша енергія наповнюватиметься швидше. І ще ви маєте дуже гарну професію, роботу, все, що пов'язано із фінансами. Тут вийшли дві карти, які про те, що ви в цьому втіленні, неважливо, який у вас зараз вік, ви налагодите свою роботу, працю, у вас буде дуже гарні можливості, ідеї, які ви будете от втілювати. Відкриваються от всі двері для того, щоб у вас була фінансова ріст, фінансовий ріст. Ви для свого роду в цьому втіленні зможете зробити або відновити втрачені гроші, майно, багатство, це, що було в роду, бо рід має дуже такий, як це, більшу, ну, рід багатий. Ви маєте, як риба у воді, ваші діла, ідеї, праця, от, багато труда, причому інтелектуального труда, той, що здобувається словом, розумом. Ну, тут також і діла, хист руками, дуже талант може бути, навіть так, талант. От, і це зможе зробити оці ваші всі ідеї, все, що у вас буде надходити в думки, вони вам принесуть збагачення вас, ваших дітей, ще й онуків, і це буде тільки на користь роду. І рід дуже гарний, ще будуть гарні новини. Для вас відкриваються двері. Це дуже добре. Так, ми почистили ваш рід, відкрили вам зв'язок із родом. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, духів кави, прошу, допоможіть відновити всі зв'язки із родом. Надходить вся необхідна інформація, енергія, захист. І повністю знімаю всі ключі, замки, що ховали вас від роду, відсікали від роду. Ви маєте зв'язок із родом, ваша енергія наповнюється, і сила, і багатство, і все, що у вас було, і все, що належить вам, належить тільки вам, і ваш рід, і нікому більше. Я закриваю вас від втручань негативної магічної дії, більше не можуть вас відрізати від вашого роду. На міцний зв'язок відкривається, буде так, буде так, буде так. Та надходить вся необхідна інформація. Допомога роду приходить, допомога в виді інформації, відкритих шляхів і захисту міцного. Духи захищають, віджинають ворогів. Ви дружите з родом. Рід вас любить, і ви любите свій рід. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Ще раз. Тут по батьковій лінії хтось знає, що ви маєте, що вас рід любить. Перекриваю. От. Крали, намагалися вкрасти оцю прихильність до вас, роду. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть налагодити всі зв'язки із родом, тому, хто дивиться це відео, і все, що належить тому, хто дивиться це відео, по роду переходить. Відкриваються всі шляхи, буде так, буде так, буде так. Більше не можуть вороги закривати рід, відвертати рід від того, хто дивиться це відео. Надходить вся енергія, інформація, багатство і гроші. Буде так, буде так, буде так.
Прошу вищі сили допомоги для того, хто дивиться це відео, допомагає рід, стає міцний захист, відкриває всі шляхи. Буде так, де буде все сказане, здійснено, так буде. Бачите, тут був такий напад морок сильний зроблений, і род намагалися самих духів роду одурити, що ви погані, що вам не треба поміч. Але на зараз все до вас відкривається, вертається всі ваші здобуття з минулих життів, і всі духи будуть з вами на вашому боці, допомагати і так, щоб ви собі мали користь і дуже сильно допомогли ще й своїм нащадкам і роду надалі. Працею своєю здобували, от, щоб міцнішав рід. От така сьогодні у нас вийшла кава. Дякую духам кави. Бажаю бути вам сильними, з духом, в дусі, не втрачати дух, це і є ваша родова інформація, кріпкими бути, мати постійний захист, щоб ніщо не могло вас вибити із вашого шляху, із колії. І ви досягнули всіх своїх цілей і намірів. Дякую за увагу і до зустрічі!